І так, в роботу у нас попадає отакий невеликий коридор. Тут була заміна вікна. От такий у нас коридорчик. Будемо наносити ми декоративну фарбу Velvet. Також у нас буде підкладова фарба використовуватися, ґрунтовка глибокого проникнення. І також буде фінішна шпакльовка. Для того, коли у нас тут міняли вікно, нам потрібно буде оці откоси обробити. Так що починаємо. І так, беремо нашу ґрунтовочку. От ми її відляли. І за допомогою валика прогрунтовуємо наші стіни. І так працюємо. Продовжуємо нашу роботу. Після висихання ґрунту пройшло в середньому десь п'ять-шість годин. От ми бачимо нашу віконну раму, і от на ній є такі, от такі дефекти. От щоб цих дефектів не було, ми за допомогою цієї шпаклівочки фінішної, ми це все е, перешпаклюємо. Ця шпаклівка себе зарекомендувала тим, що вона е, не просідає. Вона, от коли її накладати на такі ямки, вона не, не втягується. Вона так, як її наклав, так вона і залишається. І після повного висихання ми її перешліфуємо і продовжимо нашу роботу. Так, продовжуємо нашу роботу. Так. Після того, як ми прогрунтували стіни, стіни у нас висохли, обробили віконну раму. От як воно у нас вийшло гарно. Прогрунтували. Тепер за допомогою валика у нас тут площин багато немає. Так, е, слідуючий етап нашої роботи будемо наносити е, нашу підкладову фарбу. Це Imellatex Matte, вона затонована у нас колір D п'ятнадцять B. І за допомогою валика ми перекрашуємо наші стіни. От так.
Тут нічого складного немає. От набрали ми на валік нашої фарби. І отак красимо. Стараємося покрасити так, щоб не було отаких, такої апельсинової, апельсинової такої корки. Отак розкатали гарно. І так працюємо. Так. Після нанесення нашої підкладової фарби Inellatex Matte ми даємо нашим стінам повністю висохнути. Після повного висихання ми будемо наносити оцей декоративний матеріал Velvet. Саме головне в цій ситуації, щоб стіни були повністю сухі. Бо якщо не дати фарбі, наприклад, оцій підкладові висохнути добре і почати наносити оцей декоративний матеріал, він може підривати, можуть от так на стінах робитися такі пухирці. І щоб цього не було, ми даємо нашій підкладовій фарбі висохнути е, повністю. Ну, все в середньому двадцять чотири години. Якщо в нас дуже велика вологість приміщення, то тоді навіть можна почекати і більше. Головне, головне, щоб фарба добре висохла на стінах. А тоді вже аж можна наносити оцей декоративний матеріал. І так, продовжуємо нашу роботу. Після висихання наших стін у нас пройшло двадцять чотири години. Будемо наносити от декоративний матеріал Velvet. Але будемо наносити його не за допомогою отакої пластикової кельми, от звиклу таку вісімку класичну, а будемо наносити його за допомогою валика і отакої кісточки. І зараз це все я вам покажу, як буде виглядати. Так. Набираємо на валик невелику кількість от матеріалу Velvet. Отак. Набрали. І отакими хрестоподібними рухами Наносимо. Отак. Нанесли. Отака у нас виходить шубочка. От. Отака у нас виходить шубочка. І за допомогою нашої кісточки ми отакі будемо робити отакі мазки в різні сторони. Отак. Якщо добре бачите, отакі ми будемо робити отакі мазки. Так. Отак. І продовжуємо нашу роботу. Покажу кінцевий результат. Так, після нанесення першого шару матеріалу Velvet Decor, е, в середньому пройшло у нас десь чотири п'ять годин. Будемо наносити другий шар нашого матеріалу за допомогою валика і кісточки. От в другому шарі стараємося якнайакуратніше нанести наш матеріал на стіну. І потім за допомогою кісточки формувати наш е, малюнок. Якщо, наприклад, робити отакі великі рухи, отакі, то тоді будуть такі видно такі риски великі, і воно, ну, не дуже гарно дивиться. Стараємося якнайакуратніше. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Працюємо кісточкою, наносимо валиком і розкидаємо наш малюночок. Так що дивимося.
Y va la noche y llega algún día. La sangre estalla y caíste en cornisas. Y el cuerpo tibio no te deja pensar.
Так, ще хочу наголосити, що отакі місця стиковочні стараємося робити отакими, отакими виходами, щоб не робити отакий рубець, потім його буде тяжко заробити. А стараємося отак виходити, отак протяжку таку робити валиком. Отут у нас щось попало. О, отаку протяжечку валиком. Раз, раз, раз. От і така шубочка. І тепер оцю шубочку, от ми такими хрестоподібними рухами прибираємо. І от такий у нас виходить результат. Це ми нанесли перший шар нашого декору. Будемо наносити після повного висихання в середньому десь дві години. Повторимо наш процес і в такій самій техніці, як я покажу.